Шановні представники владної фракції, я пам'ятаю, коли ви йшли до влади, ви говорили, що ви будете з суспільством говорити чесно. Давайте зараз чесно поговоримо про те, що відбувається зараз у Верховній Раді. Всі ми знаємо, що двічі в Верховну Раду за підтримкою Президента вносилась кандидатура пана Вітренка на посаду, по суті, другого прем'єр-міністра країни, першого віце-прем'єр-міністра, міністра енергетики. Ви знаєте, що Верховна Рада двічі провалила цю кандидатуру. Чому? Тому що ця людина, за висновками державного аудиту, 5 років очолювала НАК «Нафтогаз» і вивела з країни, з НАК «Нафтогазу» 225 мільярдів гривень корупційних оборудок. Це корупціонер найвищого рівня. Це Юрій Вітренко. Верховна Рада його двічі не підтримала. Двічі Президент його наполягав і сунув на цю посаду. Тепер, коли це не сталося, і, безумовно, в цьому залі і не станеться проведення Вітренка на посаду другого прем'єр-міністра країни, це першого віце-прем'єр-міністра. Тоді Президент вирішив внести законопроект, який ми зараз тримаємо з вами в руках, яким він передбачає, що вже не треба виконувати Конституцію України, а треба просто, ну так, внаглу призначити виконуючого обов'язки пожиттєво з повним спектром повноважень, не проходячи парламент. Тобто, якщо парламент, в тому числі і провладна фракція, не пропустили корупціонера Вітренко, який собі 170 мільйонів гривень виписав премії і перевів на свої рахунки за те, що там корупція і завалена робота. Якщо не вийшло протягнути, то Президент протягує його на цю посаду сьогоднішнім законом, прямо порушуючи Конституцію. Це буде означати, що ця людина буде виконуючим обов'язки без узгодження Верховної Ради, ця людина буде далі займатися корупцією так, як він робив це попередні роки, і ця людина буде мати повний спектр повноважень для того, щоб здійснювати свої корупційні дії. Замість того, щоб порушити проти нього кримінальну справу, там типа «весна прийде, саджати будемо», його садять зараз на посаду першого віце-прем'єр-міністра. Дорогі друзі, це прямо протирічить Конституції, прямо протирічить європейській практиці. Після цього забудьте шлях до Європи. Закінчується розподіл влад, це баланси і противаги, і починається велика корупція в уряді України. Ви хочете це освятити своїм голосуванням? Тоді беріть на себе відповідальність, і поіменно буде видно, хто тут є спільник в тому, щоб корупціонерів повертати до влади. А ми йдемо до Конституційного Суду і голосуємо проти цього.